У понеділок, восьмого травня, президент Володимир Зеленський підписав указ про відзначення в Україні дев'ятого травня Дня Європи. Також він подав на розгляд Верховної Ради законопроєкт про встановлення восьмого травня Днем пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років замість відзначення дев'ятого травня Дня перемоги.
Саме восьмого травня світ вшановує пам'ять усіх, чиї життя були забрані тією війною. Це чиста історія, без ідеологічних домішок. І це історія нашого народу, наших союзників, усього вільного світу. Сьогодні ми повертаємо її нашій державі. Ми ніколи не забудемо внесок українського народу у перемогу над нацизмом. І нікому не дамо стерти роль українців у цій перемозі, наших людей, того покоління, про яке бережемо пам'ять майже в кожній нашій родині. Ми не дозволимо присвоїти спільну перемогу народів антигітлерівської коаліції і не дамо брехати, ніби перемога могла відбутись і без участі якоїсь країни або народу. Зло ми знищували разом, так само як разом протистоїмо зараз аналогічному злу. Згадуючи героїзм мільйонів українців у тій війні проти нацизму, ми бачимо такий же героїзм у діях наших воїнів зараз, нащадків тих, хто здобув перемогу, капітуляцію нацизму того дня, восьмого травня сорок п'ятого року. І ми пишаємось героїзмом українського народу тоді і зараз. Дорогі українці, зараз, як і вісімдесят років тому, Україна б'ється проти тотального зла. Зараз, як і вісімдесят років тому, Україна б'ється за майбутнє і своє, і усієї Європи, усього вільного світу. Зараз, як і вісімдесят років тому, ми спираємось на спільну силу вільних народів та знаємо, що разом з ними завжди будемо частиною вільної Європи, яка не підкориться злу. І разом з усією вільною Європою дев'ятого травня в Україні будемо відзначати День Європи. Європи об'єднаної, в основі якої має бути і буде мир. Європи нашої, частиною якої Україна завжди була, є і буде.
Як ставляться мешканці Сумщини до таких нововведень і чи вважають їх доцільними і на часі, ми дізнавалися на вулицях обласного центру.
Да, нормально отношусь к этому. Ну, более-менее нейтрально как.
Супер круто за всю декомунізацію, яка можлива.
Мені здається, все, що відділяє від нас від Російської Федерації, дуже на часі.
Я как отмечала в душе девятое мая, так и отмечаю. Чту память своего прадеда, деда, которые погибли в этой войне, в той. Так что для меня этот праздник как был, так и остался.
Ми всі з Європою. Добре.
Ну, позитивно. Наверное, ну, сейчас не время все-таки к праздникам. Ну, а так, нейтрально более. То есть, ну, а сейчас, мне кажется, не время, все-таки война. Пока война не закончится, ну, о чем-то говорить, о праздниках, ну, рано как бы.
Как ни есть, но все-таки выиграли Великую Отечественную войну. Я думаю, девятое мая оно должно быть Днем Победы. Потому что э, я в свое время не знаю ни бабушек, ни дедушек, все на войне погибли.
Ой, ви знаєте, я не знаю, я якось привикла, що а вообще зараз це не праздник. Вообще. Я от е, на даний момент я вообще нічого не чувствую. Я переживаю за своїх дітей, за цю всю обстановку. І якось мені ці праздники їхні. Скоріш би закончилась війна, якщо так чесно.
День Європи він був завжди. Ми вже святкували День Європи. Я думаю, що це не перший день, не перший рік. Ми крокуємо разом з передовим світом вперед. Я бажаю нашому, нашій країні мирного, мирного неба, перемоги обов'язково і нашої, нашої країни.
Тож переважна більшість опитаних нами українців підтримують ініціативу президента України про відзначення восьмого травня Дня пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, а дев'ятого травня – Дня Європи, який традиційно відзначається в Європейському Союзі та інших країнах на знак миру та єдності на континенті.